Оглядаю сім'ю еф один сто дев'ятнадцятої данської. Потрібно буде їй дати. Сьогодні буде огляну, потрібно буде дати корпус ще один, третій, третій корпус. Тому що вони ще вже тут добудовують і тут добудовують бокові рамки, несуть мед, так що буде потрібно. Тут ще одна сім'я сто дев'ятнадцята данська еф один. Тут я їм поставив, так зразу відкриваю, комарі, як завжди, і що з ними зробиш, не знаю. Отак. Знімаю, покажу в магазині, як заповнення медом відбувається. Ну, помаленьку працюють. Да. Так, це ще одна з молодою маткою. От, потребує розширення корпусом рут. Це корпус рут, і де ставиться корпус рут. Що сім'я вихователька. Так. Тут в корпусі рут. Це зараз вже там внизу Саскатрас. Це була сім'я вихователька. Я їх об'єднав, нема смислу. Але поки що ще нам не набирають сили, щоб перейти в магазин. Якось так. Так. Це сьогодні поставлено е, два корпуси рута. Е, це була розділена десь місяць назад сім'я з маткою, і тут лишилася сім'я-вихователька. Зараз гляну. Вверх піднято дві рамки е, з медом і розплодом, і е, внизу гніздо. Внизу поставлені з боків е, другими рамки з вощиною.
Так. Ну і отут. Теж так же. Ну, тут три рамки. Піднято вверх, одна бокова медова і дві з розплоду. По боках поставлені рамки з вощиною внизу. Ну так, працює.